Фільм, який підкорив Україну, Канни та світ. Публіка канського кінопоказу 6 хвилин аплодувала йому. Стрічка зібрала зо два десятки нагород на різних фестивалях та увійшла до списку найкращих фільмів 2023 року за версією The Guardian. Усе це про «Памфір». Без сумніву, одну з найвдаліших та найуспішніших робіт українського кінематографу. Початково фільм був задуманий переважно для фестивальних показів. Утім, схвальні відгуки глядачів, солдаути у кінотеатрах і понад 11 мільйонів гривень касових зборів – усе це свідчить, що цього кіно справді давно чекали. Що ж стосується закордонного глядача, то творці фільму згадують: після перегляду іноземці казали, що їм тепер зрозуміло, чому українці так завзято борються, чому у протистоянні навіть із більшим ворогом ми єдині і впевнені у нашій перемозі. Головний герой фільму Леонід, заробітчанин і у минулому контрабандист на прізвисько Памфір, який мешкає у маленькому селі на кордоні з Румунією. Він повертається з заробітків до України напередодні свята Маланки. Вдома у нього є дружина, син і бажання й надалі чесно заробляти гроші. Але випадок із сином змушує повернутися до кримінального минулого. Корупція, боротьба за владу, конкуренція серед контрабандистів. На цьому тлі і розгортається історія фільму. Ідея зняти «Памфір» у режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука з'явилася ще під час навчання в університеті Карпенка-Карого. Тобто робота над фільмом тривала понад 10 років. Сам митець називає свою картину рухомим живописом, порівнюючи її з полотнами Босха та Брейгеля старшого. І не дарма. У стрічці все продумано до дрібниць, від одягу до кольорів. Зйомки відбувалися в Карпатах, а декораціями слугували самі навколишні села. На знімальний майданчик актори та група часто добиралися кіньми і навіть кунгами, старими військовими фургонами. Режисер, який своє дитинство провів на Буковині, особливо постарався, щоб актори розмовляли на діалекті. Було організовано своєрідний табір, де всі разом жили і вчилися відчувати мову. Поставити правильну вимову з характерною фонетикою акторам допомагав спеціально залучений до процесу філолог. Фільм знімали ще до початку повномасштабного вторгнення. Лише останні етапи були завершені після 24 лютого 2022 року. За задумом авторів, один з друзів Памфіра, Богдан, пішов добровольцем в АТО і загинув. За злою іронією, війна забрала Володимира Чорного, художника-декоратора стрічки, який теж зголосився добровольцем на фронт. «Памфір» – це історія про людину, яка бореться, не опускає рук перед життєвими викликами. Іван Михайлов, художник-постановник, зізнається, коли було складно, вони згадували головного героя, бо він же бореться.
Памфір. Дивись новинки на SWEET.TV.